Tankisty першої окремої танкової бригади, що дислокована на Чернігівщині, також готуються до демобілізації. У боях на Донбасі наші хлопці зазнали болючих втрат. Розбита техніка – ніщо у порівнянні із загиблими та покаліченими танкістами. Командир танкової роти Олексій Лисиченко ще молодий, а голова вже сива. Він неодноразово брав участь у танкових дуелях, його машину підбивали і сам він зазнав поранення. Демонструє свій танк, на якому воював останнім часом.
Надіються, що попадуть у механіка, тому ціляться в передню частину напроти люку механіка. На даній машині воно видно, всі кулі, майже всі, знаходяться в районі місця знаходження механіка.
Олексій брав участь у захисті Донецького аеропорту. Дивом проходили злітну смугу, що була у бойовиків як на долоні. Навіть сам зараз дивується.
Вдавалося тільки за рахунок навиків екіпажів і безпосередньо то, що трошки прораховували можливість дій противника, їхні засідки можливі, і знищували безпосередньо їхні сили, як то кажуть, <laughs> грубо кажучи, на інтуїцію.
Лісові вовки, як називають гончарівських танкістів, у ці дні проходять бойове злагодження. Бійці, яких призвали у четверту хвилю мобілізації, мають вже незабаром замінити своїх побратимів.